Всім привіт! В цьому відео буде огляд на такий секатор RZTK. По характеристикам: довжина 20 см, матеріал ручки алюміній, матеріал лез вуглецева сталь. Гарантія 2 роки. Дата виробництва свіженька. Так, для побутового використання. Давайте розпакуємо. 20 сантиметрів. <clears throat> Так, ось в такій упаковочці він приходить. Так, значить, як тут воно працює? Ага. Ага, тут просто така защолочка виходить. А ну, щас спробую. Ага, все зрозуміло. І от таким чином воно і працює. Тут, як бачимо, фірмовий логотип. Ручка. Ручка, до речі, прорезинена. Прорезинена, тут ручка, бачите, така міцна залізна. Чи алюмінієва. Так, ну і треба щось знайти, перекусити. Подивіться, як він працює. Зараз тоді секундочку. Так, знайшов сірнички. Зараз спробуємо, як він працює. О, вообще прям дуже легенько. Я навіть не прикладаю зусиль. Даже неочікувано, що і так гарно працює. Так що рекомендую даний секатор. Дякую розетці. Дякую вам за перегляд відео. Купляйте тільки якісні і хороші товари. А ROZETKA вам швидко доставить. Дякую.